Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така дещо випробовує, мінлива. Вчора я пройшлася бактеріями, ну, триходерма, потім що ще щось одне я давала. Одну волинські гумати даю, заодно раз по листю обробляю, бо мало бути прохолодно, гарно, хмарно, а воно дощик. Дощик не такий аж страшнющий, але як для таких так, ну, бактерій, які фактично змиваються дуже-дуже легко, навіть якщо десь росяні занадто ранки, то не надто воно приємно. Хоча, з іншої сторони, вийшла я подивитися на свої троянди, що ж ще розквітло, і ось така погода прямо ідеально для оцих ось темних, темнющих барв. От, бо їх можна показати, як вони є, такі насичені, вони так і міняються. Вони так і міняються згідно погодних, чи відповідно до погодних умов, до там, більш сонячно, чи більш похмуро, чи передгрозове, вони так і додають таку контрастність, насиченість, густину, глибину, барви і так далі. І тому я швиденько вернулася, взяла знов камеру в руки, поки там печеться хліб. От я вирішила швиденько пробігтися знов поміж своїх красунь, дещо додалося, дещо буде, яке нещодавно я знімала, але покажу, як воно виглядає, раптом теж хтось захоче собі придивлятися. Мохова троянда, Nuits de Young, чи як вона там правильно вимовляється. Ось, і вона розрослася дуже-дуже гарно. На перший рік була невеличка, потім на другий рік більше помітно, а на третій рік просто вже надзвичайно помітно, як вона додала так в прирості. Відповідно, оскільки в прирості, то і в щедрості, от, і в квітуванні. Вона дуже пахне, її приємно нюхати, от, але треба обережно, якщо там якісь мурахи чи жучки, щоб не вдихнути це все. Мохова, якщо камера моя стягне, то це ось оці ось такі, ну, вони ніби як колючечки дрібненькі, але вони такі не надто колючі, не те, що якщо отут би я взяла на пагоні, так притиснула, то це було би боляче, а тут не боляче, тут приємно. Але мохові вони все одно відрізняються між собою, бо, наприклад, Шабде Наполеон, дивлюся, ні, ще не розквітла, але може потім підійду, покажу. Вона трішечки інакшу форму має оцієї моховості, так, аніж оця Nuit de Young. Є в мене кілька таких мохових, три, саме з отакого плану, ну, моховості, от, і вони схожі. А от Шабде Наполеон, вона трішечки різниця. Але барва глибока, темнюща, прекрасна, ну і кущ просто щедрющий. І знову ж у мене тут ще не допрацьовано, ну, нічого я так не пригинала дуже гарно, не виполола до кінця, але Це не заважає кущеві нарощувати і квітнути. Ось оце кілька, зараз порахую, раз, два, три пагони, вони з'єдналися, ну, переплелись, бо в певний момент, звісно, вони ж то нарощують пуп'янки, пагінці спочатку, потім пуп'янки, і вони між собою десь там як схрестилися, так вони і лишаються, поки вітер їх не розтормосить назад. От, і залазити дуже сильно тут щось робити я і не маю бажання, направду, бо тому що вона дуже колюча. Ну, прям страшенно колюча. Я й так постійно колюся, ось, суцільно, суцільно акулячі <laughs> щелепи. Постійно я, як би обережно я не виполювала, не працювала біля них, не обрізала, я постійно, постійно себе десь вколю, нервуюся через то. Думаю, все, нехай самі по собі живуть. І так, може, в певний момент і буде, бо це ще не кущисько, окей, тут ще не межа його можливостей, але коли це буде кущисько, то прийдеться їм виживати самому. Десь там я де долізу, там щось і зроблю, але загалом не хочу я постійно травмуватися. Не найприємніше відчуття, а від троянд хочеться більш приємних відчуттів. І от я стою і просто от шлейф, шлейф від неї, вона дуже пахне. Я не знаю, чи всі мохові пахнуть, але ті, що в мене, то є таки дуже-дуже запашні. Неймовірний шлейф, неймовірний аромат. Що схоже є? От по барві досить схожа є Midnight Blue. Так, вона дуже схожа по барві і дещо навіть схожа по формі квітки. І навіть от оці ось такі білесенькі, якби де-не-де мазочки, вони теж досить таки схожі, ну так, до цього сорту. Тому, якщо хочете щось таке, ну, яке плюс-мінус відтворить цю красу, і запашна, до речі, Midnight Blue, та ось вона як варіант. Але Midnight Blue, ну, не досягає, звісно, тих розмірів, тут набагато потужніший кущ. Тому в залежності, де садити, яке місце от вибрати можна. Або цю красуню, вона де може бути? В кого? Вікторії Кононенко, пані Вікторії Кононенко, пані Олени Горобченко може бути на Фейсбуці. Так, вони мають такі колекції цікавих троянд. Ось і ця старовинна найімовірніше буде у них. Моя від пані Вікторії Кононенко, до речі, так. Мої всі мохові, крім Шаб де Наполеон, всі три мохові від пані Вікторії якраз. Кононенко, Трояндовий сад. Ось отака краса. Ну, треба рухатись далі, бо можна тут зависнути надовго. Ну, яскраві, насичені такі барви. Поруч Червоний маяк. І, до речі, нещодавно виставили сад троянди ботанічного саду Гришка. Вони теж виставили кущ Червоний маяк. Ну, в них він старіший, доросліший, потужніший набагато. Я зараз спробую трішечки підійти до інших пагонів. Так, вона теж дуже колюча, тому треба вважати обережно і так далі. Ось теж пагін. Я її горизонталила, потім вирішила переробити дещо, і поки що він в мене так приліг, приліг, не надто підв'язаний. От, але, знову ж таки, це не заважає йому квітнути.
Підстелити б тут соломи було би гарно. Хоча зараз на траві теж воно гармонійно виглядає, але так, соломою, якщо я підлізу, наважуся. Вона не така колюча, як попередня, але досить таки колюча. І от зараз просто барва дуже глибока, досить-досить схожа до Hot Cocoa, хто має от прямо майже один в один, але Hot Cocoa вона, ну, цікавіша, цікавіший відтінок, але досить таки схожа наразі. Коли буде сонце, вона стане такою морквяною, геть поміняється, зовсім інакший тон, не така насичена, не така глибина, густина і так далі. Ну, цікаво спостерігати якраз в різні погодні такі умови, спостерігати за сортом. Буде квітнути, вона раз квітне, чітко один раз, вон там ще скільки пуп'янків, ще вона мені заквітне і ще точно буде найімовірніше мелькати. Хвиля один раз, але досить так тривало. Але так, ну, але мусить бути, бо тому що воно залежить від там, чи це спека, чи це прохолодніше, так як сьогодні, вчора спека, сьогодні от зовсім інакша температура, десь 7-8 градусів різниця, абсолютно інакша. І, звісно, квітам, трояндам, я впевнена, комфортніша, якраз, мабуть, така 20. Ну, звісно ж, в таких погодних умовах і кардинал де Рішельє, це зовсім інша троянда. Ну, порівняно з сонячними умовами, маю на увазі зовсім інша, те, що вона показує іншу барву, іншу насиченість, таку густу, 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 глибоку, глибоку. Її видно, я от з вікна сижу, наприклад, п'ю каву, і мені видно, ну, чітко обриси квітки не видно, бо це далеченько, але видно оцю точку, так, оцю пляму, таку темну, темну, щось таке темнюще. Я думаю, так, ага, що в мене там росте? Мабуть, кардинал де Рішельє. І так, таки вона дуже помітна здалеку. От, ну, цікава, але, знову ж таки, один раз квітне, тому садити, як на мене, я би не висаджувала на таких центральних квітниках, бо ну, листя це добре, але, <laughs> звісно, хочеться все-таки квітки, щоб було більше, квітучого, щоб було більше, а не так листя, як квітка. Ще спробую ось тут показати, тут теж дуже гарно видно, і щоб ніде не поколотись, ні в сосну, ні в що. О, тут, мені здається, ще густіший, ще темніший колір, ще насиченіший, така дуже-дуже-дуже. Ось так вона є. На сонці вона, звісно, теж темна, але вона, ну, якби, ну, не така аж насичена, так, не такий густий колір. Але видно, що вона темна, та так, як і всі інші, чи та же Midnight Blue, що там ще з таких темних є. Тускані, Тускані Superb, вони теж темні і теж реагують чи підлаштовують свою барву під освітлення.
Але що мене найбільше спонукало вернутися і взяти камеру в руки, це La Belle Sultane чи Sultane, не знаю, як там правильно вимовляється, але це ось ця краса. І ось зараз, оце, мабуть, кращої передачі барви не буде, бо зараз просто темно, насичено, все хмарами так загущене все небо. І, відповідно, я можу показати мало того, що глибину її барви, так ще оці ось по краях, ближче до країв пелюсток, оцю, як ніби додатково взяв хтось і мазочками так ще підсилив той ефект. І от я тепер розумію, звідки ті світлини, бо в мене поки що я не бачила. Вона не, кущ досить маленький, він не є аж такий, звісно, що щедрий, і я не бачила такої... Привіт! І я не бачила такої, ну, барви, яка є на тих всіх світлинах, які є в мережі. Так. І коли ти дивишся, вибираєш собі сорт, вагаєшся над тим сортом, купляти, не купляти, ти дивишся, ну, на ту барву, яка вона може бути. І ти не віриш, коли вона тебе зацвітає, ну як? Невже ж така барва в мене появиться, покажеться? Так. Ось на якийсь там третій, мабуть, рік я нарешті побачила оцю таку глибину, оцю таку темнющість, так, насиченість тої барви, яку я бачила в мережі і не могла повірити власним очам. Прошу дуже, дочекалася. На додачу, вона теж надзвичайно запашна. Можна собі навіть, от я, може, думаю, навіть і взяти, зрізати і поставити, і вона наситить пахощами робоче місце, кімнату, куток і так далі, і так далі. Буде надзвичайно тішити, надзвичайно приємно, звісно, тішити своїми пахощами. Тут, мабуть, і сандал вуд, сандалове дерево є в нотках, можна почитати, вона описана в трояндарії. І дуже гарна. Ось оця контрастність ще, оця серединка, жовта-жовта, чітко жовта, з тою насиченістю пелюсток, це щось теж неймовірне. Дуже гарно. Але ходімте далі, бо хліб печеться, <laughs> а я говорю. Оце щось я придбала, мала бути леда. Леда мала бути, але щось не воно. Або я, може я... Ні, леда все-таки в мене прописана, вона як леда, але це не воно, леда біла. Не знаю, це щось теж старовинне, дуже запашне, але не знаю, що. Гарної форми, звісно, з таким гудзиком посередині, ну, видно, що це старовина, це їм притаманне. А ось там така краса рожева, то в мене вже була вона, але підійду ближче, знов насичена. Кримська червона, так, ще покажу її один раз, може, бо вона досить швидко відцвітає, бо це такий тип, так, тип такий квітки, що вона старовинна, вона піддає, ну, не старовинна, ні, це, мабуть, ефірно-олійна все-таки, але пелюсток не так багато, відповідно, в неї більш така Як то промислова ціль її, мабуть, селекції була чи вирощування, бо вона йде, звісно, на різні косметичні чи лікарські, чи то і так далі цілі, тому вона не є такого тривалого квітування. Фактично вона заквітла, зібрали пелюстки і все, і все. І ось на цьому. А ми купляємо, я в тому числі її придбала, бо так, кримська червона, я хочу, щоб в мене щось було української селекції, щось, щоб нагадувало про Крим, от, щось, щоб нагадувало про неповернення, точку неповернення так, до тих всіляких отих вкидів, що це все воюють еліти, типу, що це розбірка еліт, а ми простий народ і так далі, ніхто не, ну, ми не винні. Тобто нас спеціально налаштовують один проти другого, оці всі рашистські вкиди. Ох, і я десь якесь слово використаєш і думаєш, як то так толерантно висловити, щоб мені не заблокувало відео, бо YouTube вже доліз до того. Ну, але ви розумієте, про що я. Тому так, але ні, я ще раз присяду і покажу, оскільки тут зліва це є Ірма, правда? Шведська, якщо не помиляюся. І вона теж дуже цікава. Я її придбала в пані Вікторії Кононенко через те, що вона от, ну, десь з нордичних країн, якщо я не помиляюся, шведська селекція. Я думаю, ну, якщо там вона виведена, то вона тут має просто показувати прекрасно себе, безпроблемна зимівля, чудова і так далі, і так далі. І вона дуже гарна, вона по барві дещо віддалено схожа на Олександрин, але Олександрин вона, ну, світліша, все-таки є ця насиченіша. Тут теж цікавий абрикосовий відтінок і насичено абрикосовий, абрикосовий з кораловістю поєднана, ну дуже гарна. І ось вони прекрасно поєдналися з кримською червоною, і прекрасно вони виглядають разом. Гарні, гарні відтінки, хай ще та Ірма красуня більше розквітне, і я підійду ще її познімаю. От, ну і, звісно, будуть в мене ще ось зараз в кадрі буде Gipsy Boy. Якраз така погода прекрасна для його демонстрування, показу і так далі. Подивитися її барву, його чи її так куща, чи сорту, чи троянди. Неймовірна барва, неймовірно зараз насичена, густа. От, щедро мені понарощувала ця красуня. Є такі суцвіття, що аж он рахую, не знаю, 8 чи 9 навіть пуп'янків в одному суцвіті. Тут трішечки менше, але загалом я побачила її красу. Знову ж квітне один раз, тому ну, не кругом її посадиш, не кругом її посадиш, треба думати. Хоча, може, хтось і садить навіть у якихось центральних таких місцях, і це не бентежить, а, наприклад, комбінує, поєднує з багаторічниками і собі продовжує так такий сезон квітування, сезон яскравості, краси в своєму квітнику. Ну, тут зовсім вже прилягла, то треба ще підпрацювати, але загалом тут вже помінялося порівняно з попереднім відео.
Дещо підрихтована картинка, підполото, підкошено і так далі. Ще отут покажу відтінок. Ну, знову, можна, біля кожної можна зависнути, говорити багато. Дуже та барва мене радує. Люблю я цю барву, неймовірно прекрасна, насичена, густа. Та й взагалі зараз в погодних умовах таких всі ті барви, які б вони не були, чи світліші, чи темніші, вони стають неймовірно прекрасні, бо вони набувають глибини, і це зовсім інакше виглядає. Починає квітнути зараз Robin Hood. Robin Hood, але ця в мене піде, мабуть, окремо з іншими, бо вже квітнуть так, і такі не лише старовинні, а квітнуть вже і більш сучасній селекції. Буде в мене ще вона мелькати. Ще один кущ La Belle Sultane. Теж тут трішки щедріший, бачите, так, от вона така є, така красуня неймовірна. І покажу ще Belle Amour, але думаю, з якої сторони підійти до неї, щоб показати її от теж. Хоч вона і не темна, але оскільки такі, ну так, небо таке захмарене, то ось вона теж покаже таку свою невисвітлену барву. Дуже ніжний, гарний колір, просто неймовірно ніжний і прекрасний. І дуже гарні пахощі вона має. Чудесні. Чудесні. І ось вона з Orange Dawn сплелася, як вона розквітне мені там ще, вон тут ось ще кілька пуп'янків, розквітне, буде гарно. І я от присіла і знову ж таки насолоджуюся ароматом, пахощами. Дуже-дуже гарно, дуже, дуже неймовірно вона пахне. Старовинні троянди – це суцільна насолода від пахощів також. І ось отут от камера дещо викривила, але вживу, якщо дивитись, то вона дуже схожа до Домінік Масад все-таки своєю барвою. Така красуня, така красуня. З Gipsy Boy поєднана, а потім, може, ще з Orange Dawn поєднається. Тому так, дякую, що прогулялися зі мною. Ще раз моїми старовинними трояндами. Все, наступне відео точно вже включення буде щось таке сучасніше, як, наприклад, Diablesse de Mer, Golden Border, що там далі, ще щось квітне. Покажу, розкажу, поділюся. А вам дякую за увагу, за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!